У вівторок, п'ятнадцятого листопада, у залі засідань Лозівської райдержадміністрації під головуванням голови Р Д А Сергія Красноперова та голови районної ради Володимира Лаптєва відбулась нарада з сільськими та селищними головами району. Серед питань порядку денного обговорювались лист Південної залізниці щодо компенсації виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян, вислухали також звернення представника обласного військкомату та обсудили процес формування районного бюджету на наступний рік. Також окремо розглянули питання щодо міні-проєктів на дві тисячі сімнадцятий рік. Згідно аналізу роботи сільських та селищних рад у цьому напрямку в дві тисячі шістнадцятому році, начальник управління економіки Лозівської Р Д А Світлана Гасімова звернула увагу голів громад на деяку недопрацьованість у проєктах та закликала присутніх ставитися до цього питання відповідальніше, додавши, що управління економіки Р Д А завжди готове допомагати у створенні та доопрацюванні поданих проєктів. Механізми залучення коштів на міні-проекти знайдені, каже Сергій Красноперов. Цього року райдержадміністрації вперше вдалося залучити гроші для п'ятнадцяти сільських та селищних рад. Це і заміна дверей у навчальних та медичних закладах, заміна вікон і дверей у Чернігівському О С Б Б, світлодіодне освітлення в Катеринівці, встановлення дитячого майданчику у селі Мальцевське.
Я впевнений, знаю, що мало хто сільських голів е, був, вірив в те, що ми це зможемо зробити, але ми це зробили. Тому впевнений, що в цьому році ми ще більше залучимо міні-проєктів, більше коштів. Тому, будь ласка, доключіться до роботи. Ми зі своєї сторони зробимо все можливе і неможливе.
Ще однією доброю новиною стало те, що вже наприкінці цього року грошей область давати буде більше.
В цьому році планується збільшення коштів в області в два рази. Тобто те, що виділялось в цьому році, на всю область, область в два рази, в два рази буде збільшення. Тому ті проекти, які не пройшли, відповідно, треба, мабуть, підшліфувати і, кого є бажання, доробити другі проекти.
Наостанок сільські та селищні голови заслухали звіт начальника управління освіти, молоді та спорту Лозівської Р Д А Вікторії Бойко, у якому вона дякувала присутнім за надану грошову допомогу закладам освіти. За проаналізований період у дев'ять місяців голови громад надали суттєву підтримку школам. Сума сягла цифри мільйон шістсот сорок тисяч гривень. Гроші пішли на придбання будівельних матеріалів, заміну вікон, купівлю оргтехніки та для виплати заробітних плат.